Поки над країною йде 237-й день війни, над небом літають незрозумілі дрони камікадзе, проте, як істинний українець, будь-який прапор України на кожній будівлі гордо майорить та не зважає на те, що відбувається. Точнісінько так само і українці, незважаючи на восьмий місяць війни, продовжують перекривати покрівлі будівель, будувати паркани, косити траву та всіляко готуватися до зими. Тому саме сьогодні ми поговоримо про те, як українцю логічно та розумно підготуватися до зими. А також ми поговоримо про тих людей, які, незважаючи на всі бойові дії, продовжують розпалювати ворожнечу і вести той спосіб життя, який був до війни, не усвідомлюючи насправді, що, мабуть, зараз це не надто доречно. Ми поговоримо про колишню учасницю відомого гурту «Неангели» Славу Камінську. Вона ж в інстаграмі підписана як Баба Славка. І знаєте, не в образу про те, як корабель назовеш, так він і попливе. Баба Славка чітко відображає дії Слави Камінської в її інстаграмі. Також ми поговоримо про Анастасію Приходько, яка кардинально раптом змінила свої думки. Тому що ще рік назад дещо на публіку вона говорила зовсім інше, зараз вона маніпулятивно стверджує дещо новеньке про Костянтина Меладзе. І, звісно ж, ми поговоримо про тих артистів, які воскресли. Артисти, які не збирали аншлаги, проте збирали, але їм це вдавалося дещо довше, аніж тепер. Степан Гіга, Іво Бобул, Оксана Білозір і багато-багато інших. Ну що ж, поїхали. З кого ми почнемо? Давайте почнемо з найголовнішого. Елементарні речі, правила, які повинен робити українець, готуючись до зими. Також хочу наголосити, що так, в деякій мірі українці вони звикли до сирен, до тривог, до війни, вони дуже багато до чого звикли і почали вважати себе дещо безсмертними. Проте це не надто правильно, тому що той випадок, який ми побачили вчора в історичному центрі Києва, коли дрон камікадзе влучив в будинок, розтрощивши його вщент, 6 сімей втратило свої домівки і, звісно ж, є загиблі.
Тому я всіляко хочу наголосити, що потрібно ховатися у сховищах. Навіть якщо ці тривоги безкінечні, пам'ятайте, що життя – це найцінніший елемент, який у нас є, і дар. Далі, наступні покрокові правила. Криниці, які є біля вас, чистіть їх вже зараз. По-перше, це не є дорого. По-друге, коли насправді, не дай Бог, трапиться цей ажіотаж, що з тих чи інших причин не буде води, знайти хорошого майстра, який чистить криниці, надзвичайно важко. Вони завищуватимуть ціни в декілька разів, ну і, звісно ж, будуть на розхват. Це говорить тільки про те, що в разі будь-якої біди ви зостанетеся без чистої криниці, без чистої води в криниці. Тому дуже важливо почистити криницю вже зараз. Навіть якщо потім вона вам не пригодиться, криниця чиститься раз у 5 років, згідно з експертів, які мені про це сказали. Ну і, звичайно ж, воду потрібно брати час від часу. Друге, встановлюйте буржуйки, тому що, не дай Бог, наш ворог є надто підлий. І він, звісно ж, все дуже добре продумує і знає, які болючі точки в українця, ну і, звісно ж, будь-якої людини. Тому купуйте буржуйки та влаштовуйте їх уже при можливості, згідно з ваших фінансових можливостей. Утеплюйте ваші домівки, ваші кімнати, хоча б в одній кімнаті в заміському будинку, на дачі чи віллі, покладіть хоча б одне тепле вікно, одні двері, щоб в разі екстреної ситуації, екстреного випадку ви мали змогу сховатися в те місце, яке буде за межами епіцентру. Ну а далі переходимо до шоу-бізнесу, і це звучить дуже дивно, тому що наші бійці все ще гинуть, українці все ще гинуть, а дехто так боїться втратити славу, що навіть коментарями йому вдається втримати її. Я говорю про Славу Камінську. Всім авторам, які пишуть пісні, я би хотів наголосити, що напишіть Славі хіт, який дуже добре їй підійде. Незакриті гештальти у мене з тобою. Тому що те, що ми споглядаємо між Вікою, Вікторія Сміюха І Славою Камінською це, звісно ж, вже не викликає жодних жартів. Ми з точки зору Віки бачимо зрілу поведінку, тому що ігнор психології – це завжди найсильніша зброя. Тобто Вікторія жодним чином не реагує, можливо, вона і реагує десь у приватних повідомленнях, проте це дуже чітка, зріла і розумна позиція не реагувати. І враховуючи все те, що відбувається в країні, просто хочеться сказати, якого біса. Це зараз нікого не бентежить і насправді, як стався цей скандал? Цей скандал стався тим, що Вікторія виклала фотографію на Покрови 14 жовтня, привітавши наших бійців зі святом. І в неї була форма камуфляжна, українські збройні сили мають піксельну, баба Славка, як головна очолювач, як це, ОБС, одна баба сказала, головний очільник, очолювач підхопила це, зарепостила, заскрінила цю фотографію, виставила в себе на сторінці і маніпулятивно, незрозуміло щось там написала. Фанати баби Славки це підхопили, перейшли гуртом на сторінку Вікторії і почали говорити: «Господи, та в нас піксельна форма, Вікторія, ти не могла піти на базар і купити чи позичити?» Насправді все набагато легше, щоб зрозуміти, і тут навіть не потрібно бути психологом. Можливо, й в чомусь провинилась, можливо, й форма не піксельна, але до війни весь жіночий одяг на такі камуфляжні воєнні форми від Америки до далекого Китаю, він мав саме такі візерунки, такі розпливчасті кольори. І я більш ніж впевнений, Вікторія навіть не думала про те, що надіти. Тобто в неї була така асоціація, вона поглянула в свій гардероб і взяла це. І повірте мені, я скажу навіть більше. Навіть якщо б Вікторія одягнулася в піксельну форму Збройних сил України, баба Слава Камінська все рівно це підхопила і сказала: «Господи, ну ти вже на армії піаришся». Тобто тут явно про такі ревнощі, про щось незакрите. І ви знаєте, тут випливає знову ж таки дуже хиткий рівень самооцінки і впевненості Слави Камінської, тому що Вікторія за весь цей період війни не випускала ані кліпів, ані пісень, тобто якихось таких тригерних точок, які б змушували ревнувати, що Вікторія десь попереду Слави, немає.
Немає. І тут, що би Вікторія не робила, все не те. Звичайно ж, сильнішій людині завжди легше атакувати людину спокійнішу, слабішу, флегматичнішу, людину, яка не чинить опору. І в цьому дещо приносить задоволення Славі Камінській, що ось вона має такого опонента-очільника, який не виявляє жодної загрози, жодної небезпеки, тобто так спокійніше. Саме і в цьому проявляється мобінг на роботі, булінг, булінг у школі, тому що булять завжди дітей молодших. Але назрів і другий скандал, коли Слава Камінська назвала недомузикою, не музикою пісню Позитива і Анни Трінчер, чи Анни Трінчер і Позитива. Насправді, приспів він заїдає, тому що якатикозачка, який ти козак, я дика хижачка, я дикий хижак. Тобто ви усвідомте, я один раз послухав цю пісню. Я не пам'ятаю ні мелодії, я не пам'ятаю ні повного тексту, ні хто саме, але саме цей приспів він залетів. І це знову викликало бурю емоцій у Слави Камінської. Заради чого Слава Камінська це робить? Заради чого вона хейтить Вікторію, знущається над нею? Заради чого вона чіпає своїх колег по шоу-бізнесу? В артиста є така штука. Коли він довго не виходить на сцену, взагалі в публічну людину, є страх забуття. І, звичайно, коли ти дивишся на своїх колег, що вони хоч щось роблять, а Вікторія робить, тому що насправді, не знаю, як в побуті, проте в публічному просторі вона, як людина свідома, перейшла на українську мову, тобто таким чином вона показує, на якій вона стороні, кого вона підтримує, ким вона являється, вона самоідентифікується, тобто вона на всі 100 зараз самоідентифікована українська співачка і українка. Не буде вже таких безглуздих питань, які були до повномасштабної війни, і я особисто їх дуже часто слухав, коли мені доводилось доказувати білорусам чи росіянам, що Лобода – це українка, що Ані Лорак – це українка, що гурт «Неангели» – це український гурт, тому що коли всі співали і розмовляли російською, дуже важко було взагалі запитати, а хто вони? Ну, російською, значить, і росіяни. Ось, саме тому все це тригерить у Слави Камінської, тому що вона зараз знаходиться за межами України, за кордоном, вона перебуває в Нідерландах. Звичайно, їй важко. Вона випускає пісні, записує пісні, проте, звичайно, психоемоційний стан, коли шоу-бізнес, він і так потребує дуже великих капіталовкладень.
По-перше. А по-друге, як в цей такий незрозумілий період можна вкладати великі суми в щось незрозуміле. Тому така психоемоційна нестабільність Слави Камінської, вона абсолютно зрозуміла. Також відомо те, що Слава, вона завжди була такою більш агресивною. Чомусь багато інтерв'ю, які були на телебаченні, вони недоступні в інтернеті і вони зникли. Проте саме на початку свого кар'єрного шляху всім відомо, що дівчата багато лаяли, що, можливо, в них такий був образ підколоти одна одну, образити. Проте зі сторони Слави ця така агресія, гіперенергетика, гіперактивність, вона завжди була виражена. Тому Слава, заради того, щоб про неї говорили, вона буде проходитись по кожному. В цьому насправді немає нічого поганого, тому що людині, якій все одно, вона розуміє, що про мене говорять, мені роблять піар, так? А те, що це викликає якісь емоції в іншої людини, це її проблеми. Ну і на завершення, наостанок, зараз ми поговоримо про наших феніксів. Іван Попович, Іво Бобул, Степан Гіга, Оксана Білозір і багато-багато-багато інших пісень, які просто воскресли. Я вже про це говорив. В чому їх секрет? Секрет дуже простий. За 8 місяців війни українцям настільки осточортіло, остогидло знаходитись в цьому стані, такому закритому, з Північної Кореї, коли ти не можеш кудись поїхати, бо тобі дадуть повістку, коли ти не можеш спокійно пересуватись, тому що є блокпости, тому що тебе контролюють, є комендантська година, тому що танцювати, співати зараз не дуже доречно. І тут неначе рука спасіння, коли ці артисти вийшли і почали співати. І це те, що потрібно українцю, і це буде дуже-дуже потрібно після перемоги. Щойно ми здобудемо перемогу і почнемо жити своїм нормальним життям, як ми жили до цього. Також важливо звернути увагу на те, що ці пісні насправді нам вже знайомі, вони були відкладені в голові, і зараз ми йдемо просто на щось знайоме, на те, що ми чули, коли наша бабуся чи дідусь слухали, коли ходили на концерти, коли крутили по місцевому телебаченню. І зараз ми просто хочемо доторкнутися, тому що багато в кого з нас вже немає бабусів, дідусів живих, і ми ніби проживаємо знову те. Проте найголовніше, і те, що я хочу дуже-дуже побажати нашим Зірковим, золотим легендам естради, це те, щоб вони не розслаблялися на цій хвилі повних аншлагів і додаткових концертів, а все-таки продовжували. 45 років на сцені продовжували все рівно шукати ще свої хіти і створювати щось нове. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь та лайкайте. І пам'ятайте, всі ці суперечки, вони ні до чого. Я зовсім забув, що я ще не сказав про Анастасію Приходько. Вона дуже завуальовано сказала ще рік тому, коли Ані Лорак сказала, що, мовляв, Меладзе пропонував просувати її на сцені, пропонуючи інтим, і Ані Лорак сказала, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, як це працює, бла-бла. Приходько, Грановська, Лобода, вони всіляко стали на сторону Меладзе. Чому вони це зробили? Тому що Меладзе – це є акула шоу-бізнесу і, звичайно, будь-якому артисту невигідно і ні до чого доброго це не призведе, топити і переходити на сторону когось звичайного, який нічого не дасть, який не напише хіт, не запросить кудись, не можна буде посидіти в журі. Ну і, звичайно, ще й жінка. Жінка проти жінки. Жіноча конкуренція. Вона чітко не сказала, проте вона знову ж так завуальовано заставила глядача додумати. Тобто Анастасія Приходько також продовжує втримувати цю славу. Славу, щоб про неї говорили. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Чи справді Анастасію Приходько гвалтували, чи просто домагались, тому що в Анастасії Приходько, як і в Слави Камінської, дуже схожі характери. Вони такі в душі пацанки, хлоп'ята, і це точно не ті дівчата, яких можна там домагатись, тому що вони можуть дати достойну відсіч, і за це можна пошкодувати і поплатитись. Дякую вам за перегляд.